Ви коли-небудь замислювалися, що робить Сили спеціальних операцій С С О такими ефективними? Величезна частина цього – їхнє спорядження. Ці оператори отримують абсолютно найкраще обладнання з доступного, часто значно краще, ніж те, що використовують звичайні війська. Уявіть це як персоналізований набір інструментів для найвимогливіших місій. Щодо зброї, вони мають неймовірний вибір. Йдеться про висококастомізовані гвинтівки, як от H K чотириста сімнадцять або SCAR, потужні снайперські системи від Barrett та Accuracy International, а також універсальні пістолети та пістолети-кулемети, як от M P п'ять або M P сім. Але зброя – це лише початок. Вони поєднують її з передовою оптикою, кришталево чистим нічним баченням, тепловізорами, лазерними далекомірами і навіть балістичними комп'ютерами для ідеальних пострілів на великій відстані. Зв'язок є ключовим, тому вони використовують зашифровані радіостанції та супутникові канали для зв'язку в будь-якій точці світу. Для пересування вони мають все від прихованих позашляховиків та квадроциклів до планерів для безшумного проникнення. І не забуваємо про високотехнологічні гаджети, тактичні дрони, інструменти для безшумного проникнення та просунуте особисте спорядження. Саме ця технологічна перевага допомагає їм досягати успіху там, де інші не можуть. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться, щоб побачити більше.